Пані Метелиця. Казка братів Грімм. Було в однієї вдови дві дочки. Одна була вродлива і працьовита, а друга дочка ледача. Але мати більше любила ледачу, бо вона була її рідна дочка, а тій іншій доводилося виконувати всяку роботу і бути в домі попелюшкою. Бідна дівчина мусила сидіти щодня на вулиці біля колодязя і прясти пряжу, та так багато, що від роботи в неї кров виступала на пальцях. І от сталося одного разу, що все веретено залилося кров'ю. Тоді дівчина нахилилася до колодязя, щоб обмити веретено, але воно вислизнуло в неї з рук і впало у воду. Вона заплакала і побігла до мачухи і розповіла їй про своє горе. Стара мачуха стала їй сильно лаяти і сказала: «Якщо ти веретено впустила, то зумій його і назад дістати». Повернулася дівчина до колодязя і не знала, що їй тепер робити, і з переляку вона стрибнула у колодязь, щоб дістати веретено. Дівчина втратила свідомість, але коли вона знову опам'яталася, то побачила, що перебуває на чудовій луці, і світить над нею сонце, і ростуть на луці тисячі різних квітів. Вона пішла луками далі і прийшла до печі, і було в ній повно повнісінько хліба, який кричав: «Ах, витягни мене, витягни, а не то я згорю, я давно вже спікся». Тоді вона підійшла і витягла лопатою усі хлібини, одна за одною. Пішла далі і прийшла до дерева, і було на ньому повно повнісінько яблук. І сказало їй дерево: «Ах, обтруси мене, обтруси, мої яблука давно вже достигли». Вона почала трусити дерево, і посипалися, наче дощ, яблука на землю, і трусила яблуню доти, поки не залишилося на ній жодного яблука. Склала дівчина яблука на купу і пішла далі. Нарешті прийшла вона до маленької хатинки, з якої виглядала у віконце старуха, і були в той такі великі зуби, що стало дівчині страшно, і вона хотіла було втекти, але стара крикнула їй услід: «Мила дитинко, чого ти боїшся? Залишайся в мене. Якщо ти будеш як слід виконувати в домівці всяку роботу, тоді буде добре. Тільки дивися, стели якнайкраще мою постіль і старанно збивай перину, щоб пір'я злітало угору, і почне тоді у всьому світі падати сніг, бо я пані Метелиця.
Оскільки старуха повелася з нею ласкаво, то на серці дівчини стало легше, і вона погодилася залишитися і поступити до пані Метелиці на службу. Вона старалася в усьому догоджати старій і кожного разу так сильно збивала перину, що пір'я злітало навкруги, ніби сніжинки. І тому дівчині жилося добре, і вона ніколи не чула від старої поганого слова, а вареного і смаженого щодня було вволю. Так прожила вона деякий час у пані Метелиці та раптом засумувала. Спочатку сама не знала, чого їй не вистачає, але нарешті зрозуміла, що тужить по рідній домівці, і хоч їй було тут в тисячу разів краще, ніж там, усе-таки вона хотіла додому. Кінець кінцем дівчина сказала старусі: «Я знудьгувалася за рідною домівкою, як би тут унизу під землею не було добре, але далі залишатися не можу. Мені хочеться повернутися на гору, до своїх». Пані Метелиця сказала: «Мені подобається, що тебе тягне додому. І тому, що ти мені вірно служила, то я хочу сама провести тебе на гору». Вона взяла її за руку і привела до великих воріт. Піднялися ті ворота, і коли дівчина опинилася під ними, раптом пішов сильний золотий дощ, і все золото залишалося на ній, так що вона повністю була вкрита золотом. «Це тобі за те, що ти так старанно працювала», – сказала пані Метелиця і повернула їй також і веретено, що впало в колодязь. Ось закрилися за нею ворота, і опинилася дівчина знову вгорі, на землі, і зовсім недалеко від дому своєї мачухи. І тільки вона зайшла в двір, заспівав півень, що якраз сидів на колодязі. «Кукуріку, наша дівчина золота тут як тут!» І війшла вона прямо в дім до мачухи, і тому, що була вона вся золотом укрита, її ласкаво прийняла і мачуха, і зведена сестра. Розповіла дівчина все, що з неї трапилося. Як почула мачуха про те, як досягла падчерка такого великого багатства, захотілося їй здобути такого щастя і для своєї потворної, ледачої дочки. І вона посадила її біля колодязя прясти пряжу, а щоб веретено в неї було теж у крові, дівчина поколола собі пальці, сунувши руки у густий терник. Потім кинула веретено в колодязь, а сама вона стрибнула слідом за ним.
Потрапила вона, як і її сестра, на чудові луки і пішла тією ж стежкою далі. Підійшла до печі, а хліб знову як закричить: «Ах, витягни мене, витягни, а то я згорю, я давно вже спікся». Але ледарка на це відповіла: «Та що мені за охота бруднитися?» І пішла далі. Підійшла вона незабаром до яблуні і заговорила яблуня: «Ах, обтруси мене, обтруси, мої яблука давно вже достигли». Відповіла ледарка яблуні: «Ще чого захотіла, адже якесь яблуко може мені впасти прямо на голову». І рушила далі. Коли підійшла до домівки пані Метелиці, не було в неї ніякого страху, адже вона чула про її великі зуби, і відразу ж найнялася до неї робітницею. Першого дня вона була старанна і слухалася пані Метелиці, коли та їй щось доручала. Вона все думала про золото, яке їй подарують. Але наступного дня стала трохи лінуватися, а на третій день і того більше, а потім і зовсім не захотіла вставати рано вранці. Вже не стелила пані Метелиці постіль як слід і не збивала її перини так, що пір'я злітало угору. Нарешті це набридло пані Метелиці, і вона відмовила їй у роботі. Ледарка дуже з цього зраділа, думаючи, що вже тепер і посиплеться золотий дощ. Пані Метелиця теж повела її до воріт, але коли вона стояла під ними, то замість золота перекинувся на неї повний казан смоли. «Це тобі нагорода за твою роботу», – сказала пані Метелиця і замкнула за нею ворота. Повернулася ледащиця додому, вся в смолі, і як побачить її півень, що сидів на колодязі, так і заспівав: «Кукуріку, наша дівчина бруднуля тут як тут!» А смола на ній так на все життя і залишилася, і не змити її було до самої смерті.